Тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Браво, дівчата, браво, ваші оплески.
Академія ремесел.
Молодці.
Колекція одягу від Академії ремесел. Пісні у виконанні Софії Ротару завжди мали успіх у глядачів. Сподіваємось, що цього разу пісня «Я назову планету именем твоим» теж сподобається вам.
Тому що виконає її Старкова Наталія з міста Миколаєва, неодноразовий лауреат конкурсів та фестивалів. Зустрічайте! «Я назову планету именем твоим».
Старкова Наталія.
Ты приснился мне однажды, летней ночью ты приснился. Я тебе открыла сердце, чтобы сон однажды сбылся. Ты дарил мне южный ветер, ты дарил мне теплый вечер, и судьба благословила ожидания нашей встречи. Я назову планету именем твоим, и будет мир принадлежать всегда лишь нам двоим. Твоей безоблачной вселенной стану я. Ты любовь моя, ты любовь моя. Я назову планету именем твоим, и будет мир принадлежать всегда Нам двоим. Твоей безоблачной вселенной стану я. Ты любовь моя, ты любовь моя. Два пути пересекутся. Знаю я, что это значит. То, что мир сегодня станет на одну любовь богаче. Для меня ты станешь небом, о котором я мечтала, чтобы я была с тобою, чтобы я не улетала. Я назову планету именем твоим, и будет мир принадлежать всегда лишь нам двоим. Твоей безоблачной вселенной стану я. Ты любовь моя, ты любовь моя. Я назову планету именем твоим, и будет мир принадлежать всегда лишь нам двоим. Твоей безоблачной вселенной стану я. Ты любовь моя, ты любовь моя. Я назову планету именем твоим, твоим, твоим. Я назову планету именем твоим, и будет мир принадлежать всегда лишь нам двоим. Твоей безоблачной вселенной стану я. Ты любовь моя, ты любовь моя. Я назову планету именем твоим, и будет мир принадлежать всегда лишь нам двоим. Твоей безоблачной вселенной стану я. Ты любовь моя, ты любовь моя. Твоей безоблачной вселенной стану я. Ты любовь моя, ты любовь моя.
Старкова Наталія сподобалась? Сподобалось. То оплески ваші.
Дякую.
Місто Миколаїв, ваші оплески. І вам спасибі.
Браво! А чи знаєте ви, що здоровий сміх знімає м'язове напруження, заспокоює нерви, а також лікує гіпертонію та підвищує імунітет? Є відмінним засобом боротьби зі стресом і навіть допомагає схуднути. Тож хвилина сміху замінює 25 хвилин аеробіки. На добу людині необхідно сміятися мінімум 17 хвилин. Отже, на сцену запрошується...
Запрошується Княгницька Марія, місто Івано-Франківськ. Гумореска Галини Симчич «Хто взяв Рейхстаг?». Зустрічаємо!
Вітаю, 11 А. Урок історії розпочинаємо. Хто Рейхстаг взяв? На уроці вчителька питає. Піднімайте, діти, руки, хто про це щось знає. Всі мовчать, як партизани. Говори, Іванку. Щоб не встав я з цього місця, не дожив до ранку, щоб додому я зі школи нині не вернувся, я не брав Рейхстагу, пані, щиро вам клянуся. Боже мій, і з татом завтра приходи до школи. Через тупість вашу, діти, у мене серце коле. Вранці тато при краватці вчительку чекає. Та схвильовано говорить, руками махає. Тато стримав на півслові. Ви усе сказали? Бо скажу, що ви даремно мене викликали. Хай мені відсохнуть руки, хай дістану спрагу, та коли синок клянеться, він не брав Рейхстагу. Вчительці погано стало, мало не зомліла, і в директорську заходить, як папірок біла. Що за син і що за тато, я вже слів не маю. Не старайтесь розказати, я їх добре знаю. Ще їх дідо був злодюга. І коби ви знали, чорта з два хтось з них признасться, що Рейхстаг забрали. Вийшла вчителька зі школи в цілковитій комі. Де працюю я? У школі, а чи у дурдомі?
Та завгосп помітив зразу, що дівча в тривозі, і розпитує, що сталося, йдучи по дорозі. Та йому розповідає, плаче, як дитина. Пожалів її та й каже сердешний мужчина: як забрали, то пропало, плакати не треба. В кожного на господарці в чомусь є потреба. Та тебе, дитино люба, я в біді не лишу. Взнай, що той рейхстаг коштує, я тихенько спишу. Хай ніколи оті лиховісні предмети війни не тривожать наші душі. Хай вічно буде сад, і в нім криниця, і виноградне гроно золоте. Це вам побажання від Івано-Франківщини. Дякую.
Ваші оплески Марії. Дякую вам, Марія.
Нігніцька Марія, дякуємо вам за гумор. Дякуємо.
Для кожного з нас Україна – це найрідніша, наймиліша, найдорожча країна на світі.
Тож зустрічайте на цій сцені Наталію Полторак. Пісня «Квітуча Україна».
Місто Чернігів.
Я сподіваюся, багато хто знає цю пісню. Я сподіваюся, що з залу мені обов'язково допоможете, правда ж? Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Давайте разом зі мною. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну, Україну. Дякую, дякую.
Полторак Наталія, місто Чернігів. Ваші оплески гучніше, гучніше. І знову на цій сцені Академія ремесел з міста Бердянськ з колекцією одягу. Давайте запросимо на сцену тих, хто приймав участь у створенні та пошитті моделей. Нагадуємо, що автор колекції Людмила Кириленко-Грабовська, дизайн Дмитренко Любов та Мех Анастасія. А втілення задумів авторського колективу здійснили Дубовик Тамара і Шевчук Наталія. Запрошуємо на цю сцену Рустама Коновалова з піснею «Перлина Україна».
Перлина Україна.